І всім привіт, народ, з вас підписати вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Age of History 3 за Арагон. Ми тут потрохи розширяємось, роз'їдаємось. Так, де тут сталь забудовую? Зараз є. Ну, тут сталь хоча б на пагорбах. Може, тут на рівнинах? Я зрозумів, сталь на рівнинах нема сенсу навіть шукати. Чому я саме шукав на якомусь іншому рельєфі, бо так дешевше було б. Але ні, давайте зараз почекаю вже мінус 30, гроші поки не збираються, хай. Хай поки що гроші відкладуться. Так що в тебе по дослідженнях? 33 щомісяця. І досліджень більше, ніж в мене. Але мені дешевше обходяться. І в них всього на одне дослідження більше, ніж в мене. Тобто в мене дослідження. У, оборонний пакт з Францією. Прийняти. Франція, на тебе не збираюся нападати, а якщо хтось на мене нападе, ти мені допоможеш прекрасно. Що може бути краще, скажіть мені, що? Слухайте, я досить багато грошей відклав, щоб тебе забудувати. Пам'ятник, бібліотека, шахти. Так, радник? Ні, з радниками все нормально. Да, я взяв ще останнього радника, щоб він мене не дратував. Все. Зберегтись. Зберегтись. Це небезпечна війна, бо я зараз на Кастілію піду, але я разом піду з Португалією. Але тут питання, чи встигне Португалія швидко до мене підійти. Бонус, бонус, бонус. Оголосити війну разом з Португалією. Відхилено. Це мене, звісно, кожен раз веселить. Все, стоп. О, вони самі на мене пішли. Прекрасно. Лишилось тільки швидку облогу зробити. Блін, ми програли бій проти Кастилі. Так, і тут я вже добив, самовбивався. Так, я зараз перезвантажуюсь. На що я роблю ставку в цій війні? Так це на швидку облогу. У нас є перевага в швидких облогах. Я відійду в цей бік, бо я зрозумів, що вони тут будуть проходити. Так, зараз позбираю бонуси. Ось так. Відходимо в бік до португальців. Є. Разом з португальцями приймаємо бій. Ми їх розбили на цей раз, бо ми не були по окремості. Це єдине, що треба було. Ну, типу, ми були попередній раз по окремості, тому ми і програли. На цей раз я, типу, підійшов до португальців, разом з ними бився. Так, все. Да, хоча я міг і Кастілію захопити, але я захопив державку поменше. Державку. Так, шовк, зерно. Так, я отримав щось цікаве для забудови. Щось типу. Ні. Я очікував щось типу ще одної сольової шахти. Так, чудово. Що, зараз я почекаю, поки вся моя армія відновиться? Ні, термін альянсу закінчився. Мені дуже подобається альянс з Португалією. Він мене повністю влаштовує. Так, в тебе союз з Гібралтар і Марокко. Я не думаю, що буде для нас Марокко. Союз з Марокко. У мене 42 має бути війська. Я знаю. Все. Мінімальні витрати на армію. Але я можу ще плюс 20 ліміт зробити. Тим самим стати майже непереможним. Але економіку б збільшити, не знаю. Не знаю, справді, залізти сюди, взяти собі ліміт плюс 20. Стоп, а ми в ширині фронту? Ми в ширині фронту навіть. Да, прям плюс 20. Я не можу навіть цукрові плантації робити. Що треба? Гармати. Да, це далеко. Ну окей, у нас зараз так виходить, що залізо. Залізо наступний ресурс по ціні.
Так, там гори. Я в горах не хочу, ось тут пагорби. Краще в пагорбах збудують. Зараз більше досліджень, більше спадку. Так, ви також забудовані. Що залишилось? Тільки ось тут дві незабудовані провінції. Все, є. Що ви тут по місіях? Дякую. Щось ще все. Зараз ще один спадок буде. Ліміт військ у мене 42, економіка 459. Я не хочу, коротше, просто зараз Хоча у нас економіка більше, ніж кастильська. Не кажучи вже про, да, вашу трьох разом взяту. Та що? Ефективність облоги ти тисиш. Це корисно, окей. Витрачаю 600, ще на ліміт плюс 20, але... Дякую. Трохи бонусів отримав. Але да, це дофіга. Плюс 20 це прям дофіга. Так, нам тут дають бонус, ліміт полків точно ні. Не зараз. Ну, поки що хай бонус положить. Покращити полки. А. Так, стоп, а чому? А, це загальний бонус. Типу було плюс 10, зараз буде плюс 20. Це не ще додатково плюс 20. Це мені плюс 10 додали. Ну, окей. Так, ось так. Ось так. І хай буде ось так. Створити ще десятка. Ну, мирна угода з Кастилією. Та ми їх винесли в минулій війні. Ми зробили їм дуже боляче, дуже неприємно. В принципі, добити їх мало чого мені буде коштувати. Окрім війни з Францією. Припинити погіршити відносини. Да, я забув про такий нюанс, як війна з Францією. Ось чому я пішов на маріонетку, а не на них. Ти мене не лякаєш. Стоп, в тебе взагалі союзників нема. Давай скористаємось цією можливістю. Ну, в них нема союзників, просто нема. Да, вони зараз самі пішли на мене в бій. Полетіли в їх добиття. Все. Плюс провінції. Прекрасно. Знову ж. Кастилія володар Гібралтару. Виснажена мною Кастилія. Так хай зараз спочатку людські ресурси відновляться. Чи ні? В першу чергу ядра і релігія. Потім вже відновлення армії. Та й армія вже відновилась, вважайте. Так, по ресурсам нічого цікавого нема, на жаль. Чи потрібен мені Гібралтар? Так. Але мені ще й ти потрібен. Туніс. Можна погіршити. Я б таки, щоб відновити армію і разом з Португалією винести Туніс. А Англія мене ворогом назвала. За що? Я всього-навсього неймовірно сильний. Ой, Туніс мене ворогом назвав, цікаво. Давайте Туніс і я назву. Туніс ворогом. І Кастилю ворогом, просто тому що так вирішив. Так, переваги. Ви ж розумієте, якщо я захочу, я зроблю армію куди більше, ніж вона в мене є зараз. Мені достатньо просто забажати цього. Так, в мене економіка більше, ніж у Туніса і Марокко. Ні, в мене не більше, ніж у них разом взятих. Це тоді проблема. Та здається, наступний ресурс, який можна забудувати. Зерно. Ось чесно, я б хотів зерно, бо воно зменшує утримання армії. Так, а є, можна не в пагорбах. Гори, сушливі землі. Да, я зрозумів, ви мені... О, ось тут зерно в рівнинах. Просто в рівнинах дешевше будувати, самі будівлі дешевше. Так, є, перше є. А, це не моя провінція, я забув. Пагорби. Так, ця провінція також є. До речі, школу можна не будувати. Ой, цей. Дослідження можна далі не будувати.
Не розбудовувати. У нас так їх вже достатньо. Так що по зерну я п'яте місце. Почекайте. Буде більше. Так, і взагалом, давайте ось так перевірю. Так, все, зерно по ітогу усюди в мене буде. Економіка, ресурс. Так, стоп. Вино десь можна підбудувати? Та погнали в купецьку раду. Все. Трохи більше прибуток. Мені здається, там треба перезавантажити, щоб купецька рада спрацювала. Все. Стоп, це хто воює? А, це Португалія з Гібралтаром? Португалія програє? Стоп. Максимальні витрати на армію. Сюди. Все, я врятував Португалію. І погнали звільняти Португалію. Якого біса? Все просто. А, вони захопили. Ну да, хай буде так. Це просто я не хотів, щоб мій союзник програвав. Це було дивно, як мінімум. Так, що в мене тепер? Я перше місце по зерну. Це прекрасно, бо воно в мене з дешевшою армією трохи. Утримання армії. Де тут? Ось. Технічне обслуговування армії мінус 5%. Так. У мене питання. Так, у мене 598. Я хочу економіку більше, ніж у Марокко і Туніса разом взятих, якщо я не збираюся на них йти. У них майже на двох майже 700. У мене 598. Мені це не подобається. Не подобається. <gasps> Я можу вже паперові фабрики будувати. У, вам кінець. Вам кінець. Так. Хі-хі. В першу чергу це столиця. Паперова фабрика. Окей, давайте зараз зробимо так. Спочатку побудовую паперові фабрики з пам'ятниками, а далі в економіку. І ось через економіку качати їх. Ну ось після забудованого папіру вже ніхто нічого мені не зробить. Так, все. У нас лишилась тільки столиця. І я б сюди все побудував. Ось всі будівлі, які додадуть ще темп зросту. Але я не буду до кінця саме економіку тут добудовувати. А чому все інше забудовую? Бо це збільшить ліміт досліджень. І у нас більше дослідження будуть. Все. Є. О, і бібліотеки. Тепер в деяких провінціях потрібні бібліотеки. Воно нам не вистачає досліджень. В зерні деякому. Так. Все буде вистачати. Ой, але це красиво. І тепер в мене економіка 669. Прекрасно. Прекрасно, бо я тепер беру. Я можу. Можу ще 1000. Ой, нащо мені вкладати спадок, якщо я можу ось тут? На, ліміт полків. Все. 75 це ще 22 зараз спокійно. Так, це точно два лицара. Ось так. Є 56. А далі. Мені. Так, мене точно не вистачає та ширини фронту. Погнали сюди. І все ще не вистачає. Ну ось. Я знаю тепер, куди вкачуватись. В ширину фронту. О, ось ширина бою. Ще збільшив. Так, але мені треба сюди ще 18. Ще 18 військ. Ой, давайте по вісьмірці вже нормально викликати. Просто 2 по 8. Цього на перший час вистачить. Та все, що, Туніс, ти моя наступна мета. Португалія, ти жива? Ну, якось дожива. Що там, на.
Ще раз ширина боя, відновлення армії і так далі. Максимальні витрати на армію. Оголосити разом з Португалією, та байдуже, хоч 100 союзників в тебе буде. Ну ні, це, звісно, не прям байдуже. Але зараз по окремості почну з Туніса. Доб'ю його війська, щоб вже не паритись за це. Так, все. Добуваю столицю. Далі швидка, швидка анексія всього. Звісно, ви далі далеко від португальців не відходите, бо я за португальців хвилююсь. Все ж таки. О, ого. Цікаво, мене майже повністю анексували. Погнали їх по черзі виносити. Які ви сміливі. Думаєте, впораєтесь? Ой, вас мінус 27. Давайте вони зараз прийдуть мене бити. Ні? 37. Йдіть сюди. Мені треба з вами поспілкуватись. Упс, ви програли всі бої. Яке співвідношення втрат? Ой, недостатньо. Я б хотів краще співвідношення. Враховуючи те, що в мене не сильно відновлена армія. Упс. Ну, саме не армія, а людські ресурси. В сенсі генерала нема. Треба їх тут вибити. То офігелі. Їх там 27, мені вже не подобається. Треба закінчувати вже війну. Все. Від Туніса мені треба 12 провінцій. Це просто перевірка на всяк випадок. Да, тут 12 забираю, все. Але зараз сидимо з максимальними витратами на армію. Вони ще й релігію встигли змінити. Зневажаю їх за це. Ой, Португалія, у нас закінчився альянс? Чи повертаємось ми в альянс з Португалією, чи ні? Ну да, давайте разом з Португалією. Я спочатку винесу Кастілію, а потім вже подивимось. А потім вже на Португалію. Так, що тут? О, з цікавих ресурсів тут виноград є. Хоча, я вже достатньо ну, типу, якщо нападати на Кастилію, це Франція. Франція, ой, 800 економіки. Да, і менше за Францію по економіці. Тоді неприємно. Тоді справді треба зараз трохи відволікатись на забудову. Тут виноград, тут ще два винограда. Поїхали. Коли там в мене армія відновиться? Бачу, вона все ніяк не може відновитись. Ну, в плані по людських ресурсах вони ніяк не накопичуються. Не почнуть накопичуватись. Так, ще одна забудована провінція, далі ти. Ось, здається, людські ресурси почали накопичуватись, все. Тимчасово поставлю мінімальні витрати на армію. Так, це є. Цікаво, а меблі? Меблі я ще не можу виробляти. Ну, я там ще зерно забудовував, давайте тут також. Якщо я вже починав зерно забудовувати, то продовжу. Є, так, 1000 на. Централізоване командування до кінця. О, і мене Франція ворогом назвала. Ну, як скажеш, Франція, як скажеш. Так, в мене французька економіка. 762, ні, у Франції більше. У Франції 951. Я в будь-якому випадку саме з економіки більше заробляю, ніж вони. Франція, так, в тебе... Що, які в тебе відносини з Францією? До 51-го альянс. Якщо я прям чокнусь зараз і піду на Арагон. Ой, на Кастилію.
Знову ж, по окремості їх винести, плюс вони зараз з кимось воюють. А, ти тільки допомагаєш Франції воювати з кимось. Значить, Франція з кимось воює. Просто приєднати до себе Кастилію, це дасть мені неймовірний бонус. Вони перемагають. Португалія полетіли. У нас важлива справа. Опа, бачу союзника якогось. Виніс. Добив. Ми зараз дуже розраховуємо. Я дуже розраховую на швидкість. Опа, французькі війська. О, самовбились об мене, прекрасно. Ось так, зробити вимоги. Кастилія. Блін, повністю не захоплю, на жаль. Та що? Давайте оточу в собі. Ні, справді, чому б ні? Не хочу потім, щоб хтось інший захопив Кастилію. Ось так. Та висунути вимоги. Затвердити. І з мінімальними втратами це зробив. Типу, ми дуже мало втратили. На. Метальні суди. Швидко ядро робимо. Є. Переваги дві є. Що в нас? Ліміт військ. Я б збільшив ліміт військ. А, о, я не збільшу ліміт військ. Що по ширині бою, якщо подивитись? Ширина бою. Ширина бою потрібна. Далі я пам'ятаю, хтось з вас. Ось ти давав ліміт полків плюс 4 хоча б. А ти, ну, оборона, спадщина. Ні, швидкість відновлення людського ресурсу, ось це цікаво. Так, плюс у нас немає якогось радника. Ой, жодного радника немає. Так, ти. Не цікаво. Так, не дослідження, а спадок тепер. Тут не цікаво, тут. Та ефективність оподаткування хай буде. О, тут технічне обслуговування зменшуємо, все. Так, для іберійського об'єднання. Угу. З тобою погіршити, з тобою погіршити. Почекай. 1000 є в нас на рахунку. Так, ще 8 можу викликати. 80 військ, як вам таке? Право проходу військ хочеш? Ні. Розмріявся. Розмріялась Кастілія, розмріялась. Так, коли в нас там альянс з тобою закінчується? Ти? В 48-му році. Ой, не так довго лишилось чекати. Так як з тобою перемир'я до 40-го року. Ну, ще трохи я можу нападати. Так, теоретично я зараз можу просто піти, наприклад, ось так скляні заводи побудувати. Оливкані, шахти. Що там ще цікаве є? Виноградники. Ось так, просто, типу, вже розкидати просто унікальні будівлі. О, закінчилась мирна угода. Португалію прикличу просто для галочки, чесно кажучи. Бо ми зараз максимально швидко з ними розберемось. Все. Зробити вимоги. Забираю. Затвердити. Не. Так, спадок, купецьку раду до кінця б я б хотів качнути. Ще одне диво. Дякую. О, технічне обслуговування армії мінус 5%. Це цікаво. Це мені завжди подобається. Так, я можу ще якусь будівлю тут побудувати? Королівський палац, та погнали. Чому б ні? Так що? А, так я на тебе також можу напасти. А що мені Португалія? Просто оголосити війну.
Да. Це було легко. Що, єдине, що мені лишилось, виходить, Португалія. Повністю захопити Португалію. Ой, дозволю собі колонізації, ядро. Ядро одне. Що там по перевагах? Хай справді швидкість відновлення людського ресурсу. Дякую за місію. Спадок. Давайте здешевшу будівництво. Коли там 48 рік. Ну, у нас є ще трохи часу. Ще дві паперові, дві порцеляни, золота копальня. Прекрасно. Три залізні шахти. Давайте просто ось так навіть оливки побудую. Оливки. 4 бронзові шахти десь можу побудувати. 5 лісозаготівелень. О, гроші закінчились. 6 вівчарських ферм. Ой, все. Я зараз дуже погано. Наша економіка зараз буде максимально ефективна. Що в мене? А, ліміт не подобається. Хочеться більше ліміт. А, до речі, так я ж можу ще 1000 вкачнути, і в мене ще 20 ліміт буде. Мені потрібно 1000 спадку. Але на Португалію вистачить того, що є. Францію мирна угода закінчилась. Ага. У нас зараз альянс з Португалією закінчиться, погіршити відносини. Надіслати образу. Надіслати образу. Оголосити війну. Максимальні витрати на армію. Погнали спочатку на ці 13. Ой. Далі на ці 33. О, одного виніс. 33. Вам також пока. Ой, та нас, знаєте що? Увімкнуто штучний інтелект вперед. Полетіли, ви знаєте, що робити. Зробити вимоги, захопити все. Я не можу все захопити, але мені здається, і не всі провінції потрібні. Мені треба 45, коли у Португалії їх 51. Так, стоп. Ще раз. Іберійський союз. Мені ось ця одна провінція не потрібна. Забрати ось цю провінцію. І все, що тут. Та ну не кажіть цього. Може, я зможу зараз ще трохи набити внеску. Ну це просто так тупо. Окей, давай почекаю. У них тут війська якісь є. Навіть достатньо, щоб щось робити. Прекрасно. Це хорошо. Це навіть хорошо. Більше боїв, більше внеску в війну. Є, є, є. Не вистачає. Та ну. А, мені доведеться чекати мирний угоду. Ви знущаєтесь. Окей, я почекаю. Все одно мені зараз ніхто нічого не зможе зробити. Так, краще полки. О, на облогу експертизу ще можу викликати. Треба почекати, поки воно ще оновить. Так, ну я там поки чекав мирну угоду, вже забудував усі доступні мені унікальні будівлі. О, все, воно побачило, що 107. Та 3 по 8. Всього 104 військ. Всього. Що там? Коли в нас з вами закінчиться мирна угода? 58-му. О! Вже вересень, жовтень, і зараз буде. Я. Ви офігелі, покращували зі мною відносини. Я вам дозволяв зі мною покращувати відносини. Оголосити війну. Байдуже, хто там твій союзник. Байдуже. Чому ти нікуди не йдеш? Ні. Окей, роби, що хочеш. Не дратуй мене.
Що ти робиш? Окей, поділити навпіл. Робіть щось нормальне, будь ласка. Ви адекватні. Що ви? Вимкнути штучний інтелект. Ти просто зайди в Андору. Ти йди по Португалії. Де в них тепер столиця? Да, з їх острівцями, звісно. Ось тут ще. А, ось і столиця. Да, побачив. Побачив. О, гармату дослідили. Покращив. Свої провінції є. Так, свої війська покращив. Нарешті я друге місце по силі, хто перше? Англія? Типу Англія. Але в них 50 ліміт військ, в мене 107. Типу я при бажанні рознесу Англію, навіть в альянсі з кимось. Не кажучи вже про прибуток явно, що прибуток явно більше в мене. Хоч в нас майже однакова економіка. І тепер Іберійський союз сформувати. Є. Та зробив, да, непогано, нормально. Нагадаю, що я якби ще і розробник ігор, посилання в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Або, якщо у вас немає можливості, ви можете їх просто подавати до бажаного і, в першу чергу, War Factory. Скоро буде демка, в яку ви зможете пограти безкоштовно, тому, щоб не пропустити цю можливість, просто дайте цю гру до бажаного, ви мене цим підтримаєте дуже сильно. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео, підписка, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте, а так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.